Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, психологією. І як пов'язана ваша дата народження з вашим життям? Що це за програма? Бачите, як зараз є програми. Якщо ви вивчаєте програми свої, зв'язані з датою народження, ви тоді розумієте, як каже молодь мені, накосячили. Ви тоді розумієте, де ви накосячили, о, яка цифра там іде не так, як треба, і що треба виправити. Тому що є різна нумерологія. Є нумерологія дьявола, нумерологія жертви, нумерологія воїна, яка ще є, нумерологія колесо фортуни, нумерологія смерті є. І треба знати. О, ось такий в мене є бичок. Бо я родилася в рік бика. І мені подарували колись таку статуетку бика. Бачите? Краса, люди вміють робити таку красу. І так, сьогодні нумерологія вісім. Якщо ви порахуєте свої цифри, наприклад, нуль другого ви родилися, і чи ваші діти, це в основному діти, двохтисячники. У них буде число вісім, сьогодні про вісім. другого, нуль третього, наприклад, дві тисячі першого. Якщо всі цифри друге, додати три, додати два, додати один, це буде вісім. Тобто всі цифри ви додали, нулі пропустили, все. Якщо ви людина старша, у вас більше цифр, і ви додаєте, у вас виходить сорок чотири, ви віднімаєте тридцять шість, і це буде теж число вісім. А це число у картах Ленорман гроб. Ну, якось так, отак люди родилися. Прослідкуйте за цими дітьми, напишіть, чи у вас є такі діти. До речі, якщо ви не зрозуміли, як треба порахувати, напишіть свою дату народження, я вам порахую. Це не треба за це кошти платити, нічого, це безкоштовно. Якщо ви хочете питання, пишіть у телефон, у телеграм, у вайбер. Одне питання сто гривень, я більше, ніж чотириста гривень не беру за різні потім питання, навіть трошки розширені. Людину я без нумерології ніколи не дивлюся. Я завжди дивлюсь її нумерологію і тоді ще дивлюсь на картах. Мені карти допомагають, але нумерологію я без неї не можу, тому що це програма людини, і вона, відповідно, веде себе і складається в неї життя відповідно її програми. Ми просто ще не звикли про це думати, що є програма, тому що ми завжди звикли, як, як говорять, так, так положено, так, ну, тут, в Баштанці тут я живу, ми кажемо, так положено, то положено заміж вийти, родити дітей, так положено. А чи вже це так прийнято, чи не прийнято, це вже таке, а в програмі вже цього нема. Сприймайте життя як гру, як гру, але серйозну гру. І от хто пройде цю гру, той буде переможцем. І вже коли хто переможець, ніхто не, не питає, а що ти використовував для цього? Знання, силу, хитрість.
І так, нумерологія вісім. Якщо ви додали свої цифри, або ви відняли від тої суми тридцять шість і ваше число вісім, число гроб. Да, мені теж щось ця нумерологія не дуже подобається, може вона вас лякає, а це, але люди це відповідно які? Закриті. І діти ваші закриті можуть бути, нічого вони не розповідають по, по справі. Так, так, ні, ні. Ці люди можуть закриватися в кімнаті, сидіти. Вони не хочуть, щоб їх зачіпали, трогали. Вони не люблять шумних компаній. І батьки часто думають, що дитина дивна, якась, вона аутіст. До речі, теж можете написати, чи є в кого такі знайомі, що ви порахували вісім, і це є аутисти. Вони закриті, це в основному двохтисячного року, це вісімки. Закриті, сидять собі там. Я не знаю, є така, що теж я читала, це не моя, що вісімки до них як причеплюються якісь потусторонні сили до них, і вони стають дивними. Не знаю, я не знаю, це я не буду говорити. Число вісім люди дивні, і, а значить, вони закриті, тихі, можуть бути хмурі, здається людям, що вони злі. Якщо дитина ваша хоче грати, до речі, хоч вона і дивна, і закрита, і не сильно розмовляє, але хоче грати на якихось інструментах і слухає якусь важку музику, нехай грає і слухає важку музику. Можливо, ці діти можуть малювати якісь дивні картини, які теж не зрозумілі нікому. Теж хай малюють. Це прийшло нове покоління, яке нам уже не зрозуміти. Ну, зовсім не зрозуміти. Їх, можливо, зрозуміють через сто років, я не знаю. Але ці люди, представники восьмого числа, можуть бути дивними. Це ще по плюсу вони дивні. Це ще по плюсу. Часто вони можуть проходити, входити в всі якісь психічні розлади, самі собі щось думати, самі себе щось накручувати, закриватися, нікому нічого не говорити. І другим, іншим людям, які не є особливо вісімкою, це їм наскільки важко з такими людьми, що вони не знають, що з ними навіть і робити. Але якщо ви знаєте, що у вас така дитина закрита, хай залишайте її, хай вона сидить, вони самі в собі, тихі з однієї сторони. Ну, в принципі, вони тихі, спокійні. Чи можуть вони ходити на роботу? Так, вони можуть ходити на роботу, у якомусь закритому приміщенні працювати. Вони можуть бути якимись конструкторами, да, якщо вони в закритому якомусь приміщенні, в кабінеті і працюють. Вони можуть бути музикантами, вони можуть бути музикантами і з дуже важкою якоюсь незрозумілу музику грати. Вони можуть бути музикантами. Вони можуть бути навіть юристами або адвокатами, але вони можуть бути похмурі і довго і багато говорити вони, ці люди, не будуть. Все. От так я хотіла сказати, але вони ще можуть бути в ритуальних магазинах працювати, вони ще можуть бути там на цвинтарі працювати. Так, вони можуть працювати. Але це у них професія зв'язана з закритими приміщеннями. От розумієте, їх кудись таке тяне, от, не в люди, не в люди. Не так, що скрізь ми йдемо, І всіх ми зустрічаємо, ми всіх так любимо, ми всіх... Ні-ні-ні, вони виступати не люблять. Вони не будуть оце відео таке, оце як я виходжу, оце або хтось там показувати, або вчитель там виступати на аудиторію. Ну, може, може, десь буде він якимсь фізиком, і він тоді вийде десь пробубанить щось, ну, навряд чи, не знаю. Напишіть, може, у вас такі є. Я не можу згадати, це в основному це люди, е, деякі кажуть, що вони недовго живуть. Я теж не можу це сказати. Мені просто цікаво. Але це в основному діти. Діти. Діти двохтисячного року, ну, до дві тисячі п'ятнадцятого, може бути, от вісімка чиста може зустрічатися. От може зустрічатися. Напишіть, якщо у вас є такі знайомі, мені теж цікаво. І чи дійсно вони оце такі? Важкі, незрозумілі, мовчазні, аутисти, можливо, бути. От, е, сімейне, яке може бути у них здоров'я у них дуже слабке. І тому, якщо ви порахували, ваша дитина вісімка, відразу дивіться, імунітет підвищите, вітаміни, там закаляйте, хоч як-небудь. Тому що потім, як відросте, у них почнуться якісь хвороби такі не дуже добрі. Тобто на межі життя і смерті. І живе людина, і вилікувати ніхто не може. Таке може бути із цими, хто родив, хто у кого такий код прихований. Ну, все якось так коротко, щоб ви зрозуміли, що це за люди. Я про них багато і не знайшла нічого такого цікавого про цих людей. Але оце така прихований такий код у цих людей є. Так що, як вам цікаво, цікавтеся. Це дуже цікаво, щоб, ну, щоб знати, хто ви є, щоб розуміти, як вести себе. І вже люди, вже ми живемо в період змін, ми повинні розуміти це. Не так, як нам сказали, що так треба, а порахуйте і знайте, хто ви є, або хто ваші оточуючі. І не задавайте питання. Ще я хворію, кашляю. Тому ефір так зробила якось, якось зробила. Наступний ефір число дев'ять. Приховане число дев'ять, це вже краще буде, це буде букет, це вже трошки веселіше. Бачите, ми вам кажемо, такий нещасний родився, або нещасна, не везе. От чого? Тому що ось такий код. Е, ще є таке, що можна, можна погані, як кажуть, негативні цифри, які можна е, вичитувати. Є таке. Якщо у вас багато нулів, наприклад, ви родились двохтисячного року, або ваші родичі, або ваші діти, там багато нулів. І ви бачите, що людині не везе, це теж треба вичитувати. Ці нулі треба вичитувати. Тобто, як читати молитву, ви мене зрозуміли. Треба вичитувати. І тоді можна підправити трошки життя людей.
Можна трошки підправити. Так що якось так. Цікавтеся собою, цікавтеся своїми дітьми, задавайте питання в Вайбері, Телеграмі, телефон я залишу. Задав... Якщо ви не можете, я ще раз кажу, порахувати, я вам порахую, якщо ви не можете зрозуміти, хто ви є. Але я перед цим, в мене багато відео, це просто про числа, коли ви народились. А це по Ленорман, то я з Таро пов'язувала, а це з картами Ленорман. Ось так у житті багато що пов'язано. Є причинно-наслідкові зв'язки. Просто люди їх не вивчають, просто люди не знають. І це тільки одне направлення, а скільки в житті, скільки таких зв'язків, скільки таких зв'язків в житті. Всім гарної весни і удачі!